За період дії воєнного стану отримано допомоги від Дніпропетровської обласної військової адміністрації у вигляді медикаментів та виробів медичного призначення на загальну суму 1 мільйон 400 тисяч гривень, медичного обладнання на суму 0,9 мільйонів гривень. В рамках централізованого постачання через облдержадміністрацію отримано обладнання на загальну суму близько 5,2 мільйона гривень, у тому числі киснева станція, ультразвуковий та електрохірургічні апарати, монітори пацієнта тощо. Від інших джерел протягом 7 місяців отримано медикаментів та виробів медичного призначення на загальну суму близько 1,7 мільйона гривень, з яких від фонду «Твоя опора» понад 500 тисяч гривень, медичного обладнання на суму, а саме від Всесвітньої організації охорони здоров'я, низькотемпературні холодильники 2 штуки, станція Львів пласту, дизельний генератор за 7 тисяч гривень, портативний за 7 тисяч євро, портативний апарат ШВЛ, Центр громадського здоров'я МОЗ України, система для ПРЛ, Епіцентр К, холодильники та морозильні камери. Благодійний фонд ТАПС, електровідсмоктувач, шприцевий насос. Крім того, за рахунок коштів Губиниської селищної ради було закуплено дизельний генератор на суму 467 тисяч гривень. Проведено ремонт та забезпечено сталу роботу свердловини резервного водопостачання. У наших аграріїв зараз гаряча пора. Цьогорічні жнива проходять в непростих погодних умовах та економічних умовах, але не дивлячись на все це, колективи агроформувань, а їх у нас в нашій громаді 21 агропідприємство і 161 фермерське господарство. Жнива майже закінчуються вже, 90% площ убрано, і вже наші фермерські господарства та агрофірми готуються до уборки пізніх зернових, це кукурудзи та соняшнику. Дякуючи ЗСУ, працюємо в полях і з повною віддачею, не покладаючи рук. Це наша відповідальність дбати про продовольчу безпеку. Цього року хліб нам дістається високою ціною. Дивимося вперед з оптимізмом, гуртуємося, аби разом пережити важкі часи. Не маємо жодних сумнівів у нашій перемозі. Усі розуміють, що одним із найважливіших завдань сьогодення – працювати задля перемоги. Ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні!